триста тридцять вісім демонстрантів заарештували у Фергюсоні протягом трьох днів протесту. Нагадаю, учасники акції виступали проти рішення суду присяжних не притягати до відповідальності поліцейського Даррена Вілсона, який застрелив минулого літа беззбройного вісімнадцятирічного афроамериканця Майкла Брауна. За словами голови поліції міста Чарлі Бека, напередодні звільнили частину затриманих на честь Дня подяки, у тому числі тих, хто не вніс заставу. У правоохоронців зазначили, що відпустили лише тих, кого звинувачували у непокорі наказам поліції. Ті, хто підозрюються у нападах на полісменів та інших серйозних діях, залишаються за ґратами. За даними ЗМІ, багато демонстрантів заявляють, що поліція міста затримувала навіть тих, хто не вчиняв жодних незаконних дій. Нагадаємо, протягом трьох днів на вулиці Фергюсона вийшли тисячі людей. Маніфест... Маніфестанти намагалися блокувати магістралі, заважаючи дорожньому руху, вимагали, на їх думку, справедливого покарання. У результаті зіткнень поранення отримав один офіцер. Зараз ситуація на вулицях міста спокійна.